Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. Сьогодні вранці, 8 липня, окупанти вдарили по дитячій лікарні «Охматдит», що в Києві. І саме тому сьогодні українці, які проживають в Канаді, в місті Едмонтон, організували мітинг і зібралися тут, щоб ще раз нагадати, які жахи відбуваються зараз в Україні.
Масований ракетний обстріл України 8 липня 2024 року став ще одним страшним воєнним злочином, зробленим військовими Росії під час повномасштабного російського вторгнення в Україну. Вранці та опівдні цього дня московицькі військові завдали по Україні масованого ракетного удару, атакувавши в тому числі міста Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ. Застосували вони понад 40 ракет різних типів. Від обстрілу загинуло 47 людей. Руйнувань зазнали житлові та промислові будівлі, а також найбільша дитяча лікарня в Європі – Національна дитяча спеціалізована лікарня «Охматдит». Під час ракетного удару в медзакладі перебувало 627 дітей, а також прямо в цей час проводились складні операції.
Сьогодні вранці ми прочитали сумну звістку про нашу Україну, про обстріл в лікарні «Охматдит» в Києві, дитяча лікарня. І ми прийшли сюди, щоб підтримати нашу рідну Україну і людей, які знаходяться там під обстрілом.
Я вважаю, це дуже жахлива звістка, і нам, українцям, потрібно з'єднуватись по всьому світу. І героям слава!
Найбільша клініка в Україні – лікарня «Охматдит». Я не знаю, я лише сьогодні дізналася, що «Охматдит» – це охорона матері та дитини. І для мене ця назва насправді дуже болюча, тому що ми мали проект як наша організація, і ми подарували тоді 90 діткам посмішку, бо вони потерпали від цієї великої війни. І коли ви бачите знайомі фотографії, які вам присилали лікарі як звіт, і потім ви бачите це зруйновано, це дуже болить насправді. Ти дивишся на це і розумієш, що зруйнували те, для чого ти щось робив.
Вона зазнала руйнівних ударів російськими ракетами, вивела з ладу і не можна давати послуги хворим. Кількість загиблих і поранених точно невідома, оскільки ще розбирають завали зруйнованого корпусу. Ця лікарня відома тим, що надає допомогу дітям, хворим на тяжкі захворювання з усієї України. Окрім того, з початку війни вона приймає дітей, поранених внаслідків обстрілів і бомбардувань.
Коли я побачила ці новини, звичайно, мені стало дуже сильно боляче всередині. І я відчувала, що я не можу залишити цей біль просто всередині. Просто якщо ми, українці, будемо про це думати просто вдома і переживати, і плакати це в нашому серці, не буде ніякої дії з боку наших союзників, з боку наших партнерів і наших друзів. Я зрозуміла, що цей мітинг – це важливий поштовх і важлива дія, важливий крок задля нашої перемоги, щоб світ почув.
На жаль, хотілося, щоб ми так зібралися відсвяткувати нашу перемогу, але, на жаль, ми повинні, мусимо збиратися з таких жахливих і трагічних приводів, як сьогодні. Росіяни здійснили страшну терористичну атаку на саме святе, що є у кожної нації, на наших дітей, на наше майбутнє. Одна лікарня, там, де лікарі Охматдит, там, де лікарі рятують дітей, рятують їхнє життя. Інша лікарня, також в Києві, де це життя народжується. І росіяни вбили тих, хто дає це життя, і тих, хто міг народитися, але не народився. Це не можна описати словами, наскільки треба бути нелюдами, наскільки треба бути цинічними звірями, щоб таке робити. Ми не можемо допустити, щоб Росія безнаказано творила такі злочини. Ми маємо, і кожен з нас, ми, звичайно, можемо думати, що ми невеличкі люди десь в Едмонтоні робимо свою роботу, але кожен з нас може внести свою частку у нашу перемогу, у те, щоб ми зупинили цей терористичний режим. Тому, будь ласка, поширюйте інформацію про цей мітинг, поширюйте інформацію про те, що відбувається в Україні, що робить Росія, щоб знищити нас.
Ви знаєте, З кожним днем війни стає складніше ходити на мітинги, коли ти не бачиш якогось результату, який ти хотів бачити. Може поставати питання, чому війна продовжується, чому це не закінчено. І перебуваючи за кордоном, приходити на мітинги вкрай важливо, тому що це ми несемо місію України. Ми говоримо це іншим людям, говоримо це так, щоб відчули вони так, як відчуваємо ми.
Я знаю, що Національний КУК сьогодні раніше звернувся до наших федеральних міністрів, які зустрічаються з лідерами НАТО завтра у Вашингтоні, щоб вони закликали наших союзників по НАТО назвати Росію терористичною державою.
Kyiv, Kryvyi Rih, Dnipro, Pokrovsk. Children are our main victims today, doctors and others. This is Ruski Mir, Ruski peace. This is their plan to kill Ukraine. Unfortunately, they continue to pound Ukraine because they can. They even have support from the population, their population, brainwashed into believing that more Ukrainian children and mothers need to be killed. It's all over social media. This is a planned and real genocide in front of our eyes. What else do they need to prove to the world that Putin must be stopped? Ukraine must be allowed to join NATO.
Я думав, що ми ще можемо робити і що ми ще повинні робити кожен з нас для того, щоб підтримувати Україну і для того, щоб нас чули і нас почували. Я не знаю якоїсь конкретної однієї справи, яку можна робити. Але то, що ми всі повинні бути готові, і те, що ми повинні всі розуміти, це те, що ми повинні готуватися боротися надовго. Боротися надовго і не збавляти наші обороти. Де це тільки можливо, беручи участь в різних громадських організаціях, в різних мітингах, в різних українських заходах, допомагаючи новоприбулим, допомагаючи в різних українських ініціативах, ми повинні не збавляти наші обороти.
На жаль, я бачу, що з часом люди починають забувати, що відбувається, закривати на це очі. Найгірше, що ми звикаємо до жахливих подій, які відбуваються в Україні. І наше завдання як українців і всіх небайдужих до того, що відбувається в Україні, це говорити про це, нагадувати про це.
Я цього разу дуже вдячна, що люди самі поширювали. Ми, мабуть, такої підтримки давно не відчували. Хотілося б, щоб така підтримка була кожного мітингу, бо наша біда в тому, що ми об'єднуємось, коли є велика біда. Але Росія знищує нас щодня, просто не такими темпами. І коли ми розслабляємось, коли ми даємо цю слабинку, Росія починає нас знищувати в таких темпах, як сьогодні. І щоб таких темпів не було так багато і часто, нам потрібно бути об'єднаним, нам потрібно донатити, нам потрібно бути в єднанні, об'єднуватись, нам потрібно бути один з одним, а не один проти одного. Можете часто бачити, як гризуться зараз українці, не гризіться, будь ласочка, ворог у нас один. І він насправді не серед нас. Ворог він єдиний, ім'я йому Росія, і боротись потрібно з ними. Не боріться один з одним, підтримуйте один одного. Пам'ятайте, що все, що ви робите на підтримку України зараз, це те, що будуть споживати ваші діти та онуки. Давайте залишимо нашим, там, скажімо, дітям щасливу Україну з меншою кількістю росіян в цьому світі.
Московія вкотре доводить, що вона федерація-терорист, і завдання українців, які живуть в різних куточках світу, доносити цю інформацію до спільноти, в якій вони перебувають. Цього разу українська діаспора Едмонтона знову довела, що може швидко реагувати на такі злочини з боку РФ та допомогти нашій країні навіть з іншого куточку світу. Організаторам мітингу вдалося зібрати $3430, які було одразу відправлено на відновлення лікарні «Охматдит».
Шановні глядачі телепрограми «Альберта Контакт», щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми і до зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!